Вітаю в ефірі телекомпанія «Контакт-Славута». Сьогодні я радо вітаю у нашій студії Ніну Степанівну Мазур, начальника відділу грошових виплат і компенсації Славутського міського управління праці, з якою говоритимемо про субсидію, особливу тему, яка із наближенням опалювального сезону є актуальною для кожного славутчанина і для кожного українця. Ніно Степанівно, вітаю вас і розпочнемо із такого питання. Як визначається розмір субсидії?
Розмір субсидії визначається як різниця між розміром плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм житла, соціальних нормативів користування житловими послугами та визначеним обов'язковим відсотком платежу, який визначає Кабінет міністрів. Що таке соціальні норми, коротенько скажу. Соціальна норма житла – це 13,65 на одну особу і додатково 35,22 на кожну зареєстровану в житловому приміщенні. Соціальна норма користування комунальними послугами. Що стосується водопостачання, це 4 кубічних метра на одну особу. Газ. Якщо приміщення обладнано лічильником, 14 кубічних метра на одну особу. Без лічильника 7,1 кубічних метра на одну особу. І світло 90 кВт на одну особу плюс 30 кВт на кожну зареєстровану в житловому приміщенні.
Ніно Степанівно, які основні критерії, що впливають на розмір субсидії?
Основними критеріями, які впливають на розмір субсидії, є це дохід всіх зареєстрованих членів сім'ї в домогосподарстві та житлово-комунальні послуги, які користуються домогосподарством. Тобто субсидія розраховується індивідуально для кожної сім'ї. І це основний критерій такий – дохід і житлово-комунальні послуги.
На який термін призначаються субсидії?
Субсидія призначається на відшкодування витрат на придбання твердого палива і скрапленого газу на 12 календарних місяців, тобто раз в рік, і обов'язково за зверненням громадян. Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається по закінченню опалювального періоду, тобто по квітень місяць включно. Якщо громадяни ще не зверталися, потрібно вислати заяву почтою або прийти в управління праці і написати. Якщо ж громадяни користувалися вже субсидією, тоді субсидія призначається автоматично без звернення громадян.
За який період визначається дохід родини, який впливає на призначення субсидії?
Починаючи з 1 травня 2016 року, дохід береться лише за попередній календарний рік. Тобто на сьогодні це дохід за 2015 рік. Хоча багато громадян ще звертаються, бо до травня місяця вони мали право вибору або 12 місяців, або 3 останніх місяці. На сьогодні ні.
Скажіть, чи призначаються субсидії людям, які не працюють, працездатним особам?
Так, субсидії призначаються громадянам, які є працездатного віку, а не працюють, але тоді для них враховується дохід на рівні двох прожиткових мінімумів для працездатної особи. Тобто, якщо ми беремо 2015 рік, то з січня по серпень місяць це було 2436 щомісячно, а з вересня по грудень 2756. Але ж субсидія розраховується і має людина право на призначення субсидії.
У мене таке питання. От приклад, людина має дві квартири або дві машини. Чи має право вона на субсидію?
Так, має право. На сьогоднішній день не впливає на розмір чи на право на субсидію наявність у даного громадянина чи двох квартир, чи двох автомобілів. В будь-якому випадку громадяни мають звертатися і ми призначаємо субсидію.
Якщо громадянин хоче отримати субсидію, але при тому має заборгованість по комунальним платежам, як в даному разі призначається субсидія?
На сьогоднішній день заборгованість за сплату за житлово-комунальними послугами ні в якому разі не впливає при визначенні права на субсидію. Тобто громадяни пишуть заяву, ми розраховуємо субсидію для того, щоб не накопичувати цю заборгованість, необхідно обов'язково звертатися до управління праці і призначати субсидії. Але є маленький нюанс. В тому разі, якщо субсидія вже призначена і громадянин не сплачує вартість послуг з урахуванням субсидій і за поданням організацій надавачів послуг нам надаються списочки, щоб призупинити субсидію, ми зупиняємо. І на наступний період громадяни мають право на субсидію тільки після сплати всієї заборгованості.
Розкажіть, будь ласка, про процедуру призначення субсидії приватним підприємцям, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, адже я знаю, що виникають певні питання.
Приватні підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, єдиний податок і сплачують даний вид податку, мають право на призначення субсидій і також з 1 травня цього року внесені деякі зміни для приватних підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування і мають першу групу оподаткування, до розрахунку субсидій за 2015 рік береться два прожиткових мінімуми для працездатних осіб.
Для приватних підприємців, які обрали спрощену систему і мають другу групу оподаткування, 3 прожиткових мінімум для працездатних осіб і третя група оподаткування 4 прожиткових мінімуми для працездатних осіб. І в такому випадку в приватних підприємців, якщо на сьогодні дуже багато запитань, які мають код ознаки 157, тоді вона не враховується при розрахунку субсидій.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь обмеження при призначенні субсидії?
На сьогоднішній день залишилося лише одне обмеження, яке впливає на визначення права на субсидію. Це в разі, коли громадяни на протязі 12 місяців перед місяцем звернення здійснювали одноразову купівлю понад 50 тисяч гривень. В такому випадку субсидія не призначається. Але як виняток при управлінні праці створено комісію, яка розглядає питання в окремих випадках, враховуючи всі обставини в сім'ї, субсидія може бути призначена.
Я щиро дякую вам за змістовну розмову і вичерпні відповіді на всі питання. А наша передача на цьому завершується. На все добре, побачимось.